З нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та тридцять четвертої річниці виведення військ з Афганістану біля пам'ятного знаку воїну-захиснику пройшов мітинг «Реквієм».
Шановні учасники бойових дій, шановні присутні, сьогодні це і свято, і це трагічна дата. Сьогодні тридцять четверта річниця виведення військ, наших військ, тоді Радянського Союзу, із Демократичної Республіки Афганістан. тридцять чотири роки пройшло з тої дати. Сьогодні ми вклоняємося всім вам за те, що ви чесно, добросовісно виконали свій обов'язок. Сьогодні тут ми зібралися на цьому місці символічному, щоб привітати вас, побажати вам здоров'я, всього самого найкращого. На жаль, сьогодні у нас війна. Багато з наших воїнів-афганців сьогодні служать на фронті, знову виконують свій обов'язок військовий.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять українських військових, які загинули під час бойових дій у Афганістані. По закінченню заходу відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку воїну-захиснику. Вічна пам'ять героям, які полягли на афганській землі. Вічна слава героям, які полягли в боях за нашу вільну незалежну Україну.